Все абсолютно у нашому житті залежить від наших думок. Силою думки ми можемо знищити будь-яку ідею у нашій голові, і так само силою думки ми можемо зробити себе непереможними. Мені дуже подобається цитата, що люди настільки могутні, що стають безсилими, якщо вірять, що вони безсилі. Всім привіт, мене звати Софія, і сьогодні ми поговоримо про те, як думки формують нашу реальність. Все, що тут буде сказано, це моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватися та написати про це в коментарях. Те, як ми ставимося до себе, є маркером того, як ми будемо ставитися до інших та дозволяти іншим ставитися до нас. Якщо в своїх думках ми себе постійно критикуємо, ображаємо, зневажаємо, засуджуємо свою зовнішність та вчинки, нам завжди все не подобається, ми будемо толерувати таку ж поведінку від інших людей. Можливо, ми навіть будемо спеціально обирати у наше оточення тих людей, які будуть так себе з нами поводити. І це зміниться тільки тоді, коли ми змінимо своє відношення до нас самих. І найпростіше це зробити силою думки. І найпростіше зробити думку своєю звичкою. А саме зробити звичкою хороші думки про себе. Зробити звичкою блокувати весь негатив про себе у своїх думках. Зробити звичкою хвалити себе замість того, щоб карати у своїх думках. Людина – це єдина жива істота, яка помиляється один раз, але звинувачує себе за це тисячу разів. У своїх думках людина може карати себе за події, які відбулися у далекому минулому. Але ми взагалі не звикли хвалити себе за якісь хороші вчинки. В якийсь момент я почала розуміти, що я починаю себе звинувачувати, коли, наприклад, довго не виходжу на вулицю. Я починаю себе звинувачувати, коли я з'їла багато солодкого. Починаю себе звинувачувати, коли я не є тією ідеальною версією себе, якою я відчуваю, що я маю бути. І ця ідеальна версія себе, вона є у кожної людини, і вона постійно покращується, щоб ми ніколи не досягли цього бажаного ідеалу. Просто тому, що нас так виховували. Якщо вам цікава ця тема, ви можете подивитися перше відео на моєму каналі, з якого я взагалі почала вести YouTube. Це відео про книгу «Чотири угоди». Повертаємося до теми негативних думок. В якийсь момент я просто зловила їх і зрозуміла, що вони постійні, їх дуже багато. Це просто фонове незадоволення собою, яке впливає на все моє життя. Що я почала робити? В першу чергу, я кожного разу, коли помічала, що я себе звинувачую, наприклад, я виходжу на прогулянку ввечері і кажу собі, чому я не роблю так завжди? Я могла б гуляти кожен день, це для мене корисно, а я цього не роблю і сиджу вдома. Тут можна підставити будь-яку ситуацію. Я беру таку маленьку, але насправді з маленьких думок народжуються великі, а з них народжується наше сприйняття себе і відношення до себе. Перше, що я стала робити в ці моменти, переключати повністю свою увагу на похвалу себе. У книзі «Атомні звички» є класна вправа на впровадження гарної звички. Для того, щоб це зробити, потрібно замінити погану звичку якоюсь хорошою. Так буде набагато легше її прибрати з свого життя. І це найперше, що я почала робити. Просто коли помічаю, що я собою за щось незадоволена і гризу себе, то одразу ж починаю думати, як я можу себе похвалити. Це можуть бути елементарні речі. Я приготувала смачний сніданок, добре попрацювала, заробила гроші, приділила час і увагу своїй родині або собі, почитала Книгу. Це можуть бути найменші моменти, за які ми забуваємо себе хвалити. Ми їх сприймаємо як даність, але коли щось з цього не робимо, звинувачуємо себе. А звинувачувати себе і бути постійно собою незадоволеним – це теж звичка і своєрідний лайфстайл. І, до речі, від цього страждатимуть інші люди в вашому оточенні, тому що так само ви будете незадоволені ними, а це дуже псує стосунки. Коли ми не приймаємо себе і в хороших, і в поганих проявах, ми і не будемо приймати інших людей. Поки ми не зрозуміємо, що ніхто не ідеальний і нам не потрібно до цього прагнути, і нам не потрібно вибудовувати з інших людей ідеальні версії, якими вони мають бути, і вимагати від них цього, життя буде просто стражданням і постійною гонкою за недосяжним. Ця вправа звучить дуже просто, але для того, щоб її впровадити, потрібно багато часу і зусиль. Для полегшення цього процесу також добре працюють щоденники вдячності. Мені взагалі здається, що багато людей не розуміють, для чого їх писати. Ідея не просто в тому, щоб виписати, за що ви вдячні сьогодні. Ідея в тому, щоб навчитися зміщувати свій фокус уваги на хороші речі у вашому житті. Сенс в тому, щоб бачити більше хорошого навколо. Це, як знаєте, хтось у калюжі побачить відображення блакитного неба, а хтось там побачить лише бруд. І ви обираєте, якою з цих двох людей ви хочете бути. Тому що те, на чому наш фокус уваги, те ми і притягуємо у своє життя, те з нами і відбувається. Якщо постійно фокусуватися на негативі, ми просто будемо магнітом притягувати до себе цей негатив. Якщо фокусуватися на тому, що всі навколо погані, злі, не такі, як вам хочеться, то навколо будуть лише такі люди, і з вами будуть відбуватися такі ситуації, щоб ви могли підтверджувати своє сприйняття цього світу. Але щоб цього не було, потрібно змінювати в першу чергу відношення до себе, тому що, почавши бачити хороше в собі і фокусуватися на хорошому в собі, ми зможемо бачити хороше у інших людях. Тому що немає чорного або білого, немає поганих або хороших. У кожній людині є щось, чим можна захоплюватися, і є щось, чим вона, можливо, не може пишатися. І це цілком нормально. Питання просто у відсотковому співвідношенні. Дуже важливо працювати над стосунками з собою, тому що ви – це єдина людина у житті, з якою ви будете до кінця. І так, як ми будуємо дружбу або романтичні стосунки, так само ми маємо працювати постійно над стосунками з собою, над прийняттям та сприйняттям себе, над самоповагою, над самооцінкою, над своїми думками і так далі. І це довга щоденна кропітка робота. Я ніколи в житті не буду себе ображати у своїй голові. Я можу посміятися з себе, я можу проаналізувати, що я зробила не так, але я не буду себе критикувати, тому що ситуацію вже не змінити. Я можу зробити висновки і більше не повторювати певні помилки, але я не маю страждати вічність через якісь дрібниці. І це теж довга робота над собою.
Для цього потрібно почати постійно відслідковувати, про що ми думаємо, про що ми думаємо, коли ми прокидаємося, про що думаємо, коли дивимося в дзеркало, коли спілкуємося з іншими людьми і так далі. Ми думаємо, боже, яка я дурна, або страшна, або стара. Цей список можна продовжувати до безкінечності. Але ви це говорите найважливішій людині у своєму житті. Ви це говорите тій маленькій дитині, якою ви були колись. Ви це говорите тій людині, яка проживала з вами усі труднощі у вашому житті, тій людині, яка буде завжди з вами поруч, яка з вами росте і розвивається, і не можна навіть допускати можливості і думки говорити подібні речі. Це важко, але це можливо з часом, якщо ви будете відслідковувати і просто блокувати усі подібні думки, не дозволяти говорити так з собою, ви помітите зміни. Цих думок буде спочатку ставати менше і менше, а згодом вони зникнуть. Якщо у вас є такі проблеми, як у мене, наприклад, з постійним потоком думок, коли ти не можеш так просто переключитися та інколи не можеш зупинитися, є така вправа. Просто починаєте мичати. Ось цей звук. Коли ви так робите, у вас зупиняються всі думки, ви можете перезавантажити та очистити голову. Спробуйте, це дійсно працює, це можна використовувати у різних ситуаціях, навіть не пов'язаних з самокритикою. І ще одна вправа, яку я особисто робила, яка мені допомогла: повісити на руку резинку для грошей, і кожного разу, коли в моїй голові з'являється думка, яка мені не подобається, і я так думати не хочу, я легенько б'ю себе резинкою по руці. Знову ж таки, легенько. Не треба над собою знущатися, сильно себе бити. Малесенького удару вистачить для того, щоб мозок сприйняв ці думки як ті, які приносять фізичний дискомфорт. Носіть цю резинку на собі і кожен день, коли вони з'являються, бийте себе по руці. З часом їх буде ставати менше і менше, і потім ви зможете зняти цю резинку і не користуватися нею. На це може піти декілька днів, а може декілька тижнів. Але знову ж таки, використовуйте це на свій страх і ризик, тому що я особисто не знаю, наскільки це гуманно по відношенню до себе, і я це використовувала виключно у найскладніші моменти, коли мені було дуже важко впоратися самостійно. Якщо для вас це складно почати добре про себе думати, почніть з менших речей. І це обов'язково і дуже важливо. Ніколи, нікому, ні при яких обставинах, ніколи не потрібно на себе скаржитися. Не критикуйте свою роботу, свої навички, не відповідайте на компліменти словами «та ні, тобі здалося, це не так, не дуже мені личить ця сукня, тут просто таке освітлення». Ніколи не недооцінюйте себе, не кажіть, що ви невдаха, що у вас нічого не вийде. Я розумію, що деякі люди таким чином намагаються отримати схвалення. Так, ви отримаєте короткострокову похвалу, а у довгостроковій перспективі люди навколо почнуть дійсно вірити вашим словам. Якщо ви постійно говорите, що ви нездара, люди навколо, навіть якщо вони думають, що ви геній, почнуть думати, що ви нездара. Тому для початку важливо стримувати себе хоча б у комунікації з іншими. Якщо ви не можете припинити себе критикувати у себе в голові, почніть з малого. Ніколи не критикуйте себе вголос іншим людям, навіть найближчим, тому що і для них, і для вас це стане реальністю. Я сама пройшла цей довгий шлях з усіх пунктів, які описані у відео, із критики себе публічно для отримання визнання, із критики себе у своїх думках, із постійного знецінення. І можу сказати, що жити стає набагато легше, коли ви робите звичкою для себе Правильні думки. Жити стає легше і для вас, і для ваших оточуючих. Тому обирайте свої думки так само, як ви вибираєте одяг. Що вам сьогодні вдягнути? Про що ви будете сьогодні думати? І з цього буде випливати, як ви будете приймати інших людей, як ви самі будете сприймати, цінувати себе та як ви обираєте жити ваше життя. Я можу згадати безліч моментів, коли люди мені про щось говорили у своїй зовнішності, про якісь свої недоліки, які я ніколи в житті не помічала. Але саме після їх слів я починала це помічати. Коли людина каже усім, з ким спілкується, що у неї криві зуби або занадто великий ніс, начебто, щоб попередити їх думки, тому що вона думає, що усі думають, що в неї великий ніс, і вона про це сама говорить, щоб їх швидше обігнати, щоб швидше їм донести, що так, я про це знаю, у мене дійсно великий ніс. Але люди про це не думають, люди цього не бачать до моменту, поки ви про це не скажете, і потім вони вже не зможуть це не помічати. А ще вони не зможуть не помічати вашу невпевненість у собі. Якщо я бачу людину з акне, я не помічаю у неї акне, мені абсолютно все рівно на це. Але якщо я бачу людину з акне, і вона починає скаржитися на те, що у неї акне, і вона жахливо виглядає, і начебто намагається виправдовувати свою зовнішність переді мною, я просто не буду її сприймати як впевнену у собі людину, і трошечки моє уявлення про неї зміниться. У мене не буде бажання її пожаліти, тому що я бачу, що вона не приймає себе такою, як вона є, і виправдовується за себе перед іншими. Не потрібно так робити. Ваша зовнішність чудова просто тому, що вона ваша. Вам не потрібно схвалення інших людей і не потрібно їх визнання. У вас на обличчі відображення не лише вас самих, ви несете з собою генетичний код поколінь, ваших батьків, дідусів, бабусь і так далі. Це не просто мій ніс. У мене тут на носі є декілька шрамів, які нагадують мені про мій життєвий досвід. У мене безліч відміток на тілі, які нагадують мені про те, що я живу і проживаю різні ситуації. Так само і дорослішання, зморшки і так далі. Все те, чого люди так бояться, це ж маркер того, що ви проживаєте ваше життя. І це чудово. У нашому суспільстві є певний культ на молодість та красу, але лише ви вирішуєте, як вам до цього ставитися, як вам ставитися до себе через призму ось цих стереотипів та стандартів, які нам нав'язує суспільство. Ваша шкіра чудова, ваша зовнішність чудова, ваше волосся чудове, тому що це ваше волосся. Так, ви можете за ним доглядати, ви можете змінювати свою зовнішність, робити все, що завгодно, але найважливіше – намагатися навчитися жити з нею і любити її у будь-яких проявах. І це lifetime journey. Я згодна з тим, що сказати дуже просто, зробити дуже складно. Я сама на цьому шляху, я сама розумію, наскільки моє тіло впливає на моє самосприйняття і на самовідчуття. Я теж намагаюся з цим працювати і не вимагати від себе недосяжного. Тому що поки ми будемо гнатися за якоюсь ідеальною картинкою і ненавидіти себе, наше життя просто закінчиться. Ми ніколи не будемо молодшими, ніж ми є сьогодні. І в нас ніколи не буде іншого моменту, ніж у нас є зараз. І що ми оберемо зараз? Критикувати і ненавидіти, засуджувати себе, чи похвалити, обняти та бути добрим з собою. І мені здається, це дуже важливий вибір. А так як я людина цитата, що значить, що я дуже сильно люблю різні цитати, в кінці відео я хочу додати декілька цитат на тему думок, які мені подобаються.
Єдине, що вони будуть без авторства, тому що я їх зазвичай знаходжу у різних місцях, просто собі виписую, а потім знайти автора дуже складно. Людина, яка думає, що вона зможе, і людина, яка думає, що вона не зможе, це одна і та сама людина. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. Думки, як птахи, одні приносять щастя, інші смуток, але ти обираєш, які з них зупиняться на твоїх деревах. Ніхто не може зробити тебе щасливим чи нещасним. Усе залежить від твоїх думок. Найважливіша боротьба – це боротьба за чистоту думок. Думка, якою ти живеш сьогодні, стане твоєю реальністю завтра. Ваш розум – це сад, ваші думки – насіння. Ви можете виростити квіти або бур'яни. Людина не є заручником обставин, вона є заручником своїх думок. Ти не будеш покараний за свою злість, ти будеш покараний своєю злістю. Найбільші битви у житті ми ведемо у темряві нашого розуму. Здаються тільки ті, хто думає про те, щоб здатися. Усе руйнується там, де є думка про можливе руйнування. Для тих, хто не думає про зло, зла не існує. У тебе є здатність не тільки думати, а ще й думати про те, про що ти думаєш. Дякую вам за перегляд та залишайте свої думки у коментарях.